Усім привіт! Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Поруч зі мною колеги Харків Тудей, це у нас Юлія Агєєва, <laughs> Юрій Ларін Думка і Євген Стрельцов, Радіо Накипіло. Власне, Женя нас тут всіх зібрав. Всім привіт, колеги.
Привіт.
Вітаю.
Давненько нас не було в ефірі, але от ми знову всі зібралися. Сподіваюся, будемо більш регулярними. Щочетверга слухайте нас о п'ятнадцятій тридцять.
І повтор о дев'ятій після новин. П'ятницю. Редакторська.
Сьогодні ми зібрали кілька тем. Перше, почнемо з обстрілів. Сьогодні тридцяте жовтня. В ніч знову російська армія завдала масованого удару по Україні. Харківщину оминуло більшості, але була інформація від Олега Синєгубова, очільника Харківської О В А. Був ракетний удар, без подробиць, да, Юро, там у зведенні було щось таке. Але основною метою агресора цього разу став захід України, і це були більше об'єкти критичної інфраструктури теплоенергетики. Да, Юля, от, можливо, продовжиш цю тему, що зараз цікаво Росії, хоча, в принципі, це і залишалося завжди.
Да, здається, плани і незмінні. Ну, з нового те, що оприлюднили міжнародні видання, те, що Росія хоче, б'є таким чином, щоб роз'єднати енергетику лівого і правого берега України. І це їхня нова мета. В чому, в чому, скажімо так, сіль цієї історії? В тому, що генерація на Сході дуже сильно побита, де ми є, і тому електроенергію ми беремо, у нас не вистачає власної генерації, тому ми її беремо не тільки Харківщина, інші регіони беруть з заходу, де генерація ще є. Тому вони хочуть
Ну, або з центру.
або з центру, так. І таким чином вони хочуть роз'єднати оцей ланцюжок, аби ми не могли отримувати з центру або з західних регіонів. Бо поки що вони є донорами для нас. У нас власної генерації знаємо, що за осінь двадцять п'ятого року в Харкові знищено було три підстанції трансформаторні. Це саме те, що генерує електроенергію. І вони б'ють не тільки по генерації, але б'ють по тих шляхах, які передають її. Звісно, дуже швидко ми не відновимо цього. Це дуже сенситивна тема, і не хотілося б там якихось подробиць, ми їх здебільшого теж не знаємо, але суть в тому, що вони будуть продовжувати бити. І те, що цієї ночі Харків не був під ударом, нічого не означає. Значить, для нас є якийсь план і там дата, коли буде Харків в цьому плані. Це все. Тому нічого нового не скажі, не скажемо, окрім того, що запасайтесь альтернативними методами, всіми, якими є, генераторами, екофлоу, батарейками, зарядками, всім, чим можливо. Легко не буде.
І намагайтеся ощадливо ставитися до того, що є.
Ну і взагалі,
Тобто не вмикайте дуже потужних електроприборів одночасно і не залишайте ввімкненими якісь не дуже потрібні вам зараз речі.
та і варто підписатися на ДТЕК в соцмережах і слідкувати за тим, що вони кажуть все ж таки. Ну, варто, варто.
А в нам, у нас ще ж не ДТЕК, у нас обленерго.
Ні, ДТЕК в нас немає, у нас обленерго.
Ні-ні, я кажу, я кажу на загальноукраїнському рівні, тому що там...
Поради. Мається на увазі поради просто якісь.
Та, так, так, так.
Ну і пам'ятаємо, да, що у нас є пікові наші дні, в будні дні споживання зростає, звісно, і вимкнення тоді стають більшими, тому, якщо можна, всі справи робимо у вихідні, вікенди. Чому? Тому що у нас промисловість і підприємства працюють, не працюють у вихідні. Тому якщо у вас є там, не знаю, пральня, сушка, все, що можна, робіть це на вихідні. Чесно скажу, я цим переймаюся і намагаюся все, що можна поробити по дому, я роблю це в вихідні. Ну, звісно, ніхто готування їжі не, не відміняв, нікуди з цього не подінеться.
Вранці була інформація, що введені графіки ем, аварійних відключень у Харківській області, а потім була інформація від обленерго, що вони були скасовані.
Погодинні. Потім погодинні ввели, і потім їх скасували вже.
Так, і, тобто, якщо раніше ці забуті повідомлення про погодинні аварійні, там якось, да, ми забули, зараз повертаються ці, ці оголошення. Я хотіла ще, щоб Юра, вчора ми були на брифінгу обласної адміністрації, що розказав Олег Синєгубов щодо опалювального сезону? От що запам'яталося тобі з такого важливого і що...
Ну, базове, весь цей брифінг був продовженням заяви Зеленського про те, що з двадцять восьмого числа починається опалювальний сезон по всій Україні. Місцева адміністрація просто продовжила цей меседж, щоб максимально гучно він дійшов на місцях. З двадцять восьмого, як сказав Олег Синєгубов, почалося опалення в усіх. Він підписав розпорядження про початок опалювального сезону в області в усіх громадах. Вчора, станом на двадцять дев'яте, на середину дня, цей опалювальний сезон почався в сімнадцяти громадах, за словами начальника обладміністрації, з п'ятдесяти шести по області. Ну, підключаються шістдесят шість котелень, які живлять і постачають тепло до е, закладів соціальної сфери, вони запущені, тобто заклади шістдесят шість, я ще сказав, заклади соціальної сфери всі підключені, будинки житлові не всі, і це буде залежати від температури повітря, тому що, я підозрюю, на півдні області ще не опустилася температура до плюс восьми протягом трьох днів.
шістдесят шість, здається, він казав. шістдесят шість. А, да? Ага.
От така ситуація.
І ще при фронтовій області, в прифронтовій, да, район
Да. Ну, але нічого не змінилося. Вовчанськ останні, Вовчанськ, Куп'янськ без опалення, стовідсотково Великобурлуцька громада під великим питанням, тому що там зараз тривають дуже активні бойові дії в районі Амбарного.
Куп'янськ. Угу. І ще Користуючись можливістю, нагадаємо, що є можливість у жителів області скористатися, написати заяву, щоб отримати дрова. Там це першими її отрим-, їх отримають, допомогу, фінансову допомогу на ці дрова отримають жителі зовсім близьких до лінії бойових дій територій, а далі там тридцятикілометрова, здається, да, зона до кінця календарного року, так начебто агентство у справах біженців з цим допоможе фінансово.
І справді ці гроші виплачуються. Я перевіряв, питав у людей, які там живуть. Це трошки більше дев'ятнадцяти тисяч гривень, і вони реально надходять. Тобто за ці гроші можна отримати справді деревину для опалення на зиму. Тож користуйтеся.
Редакторська.
Куп'янськ. Як змінилася ситуація за той час, поки ми не виходили в етер, а вона суттєво змінилася, хоча навіть тоді, коли ми спілкувалися з вами, тут ми бачили всі ці загрози, що окупанти просувалися, і російська армія має також певне просування і на Вовчанському напрямку. От. Що нам зараз на зараз відомо, карта Deep State нам повідомляє, що росіяни заходять вглиб вже міста Куп'янськ, хоч вони і на
Зайшли, вже давно зайшли, давай будемо казати, не заходять, вони вже давно в центральній частині.
Збройні сили України в своїх зведеннях наголошують, що вони більше там накопичуються, окупанти накопичуються в північній частині. Як там воно насправді відбувається, це, ну, це фронт, війна, кожної секунди все змінюється. Можливо, давайте звернемо увагу на Вовчанськ. От, Юля, що відомо останнє з Deep State, я пам'ятаю з останніх повідомлень, що гатище, тобто у росіян є в той бік просування.
Ну, там не тільки в бік Синельникова, да, це фланги Вовчанська, це фланги Вовчанська, на жаль, так, є у них успіх.
Синельникова не Гатище, а Синельникова, я б сказав, це західна частина. Да.
Він також, мабуть, початку жовтня, коли кількість атак, якщо подивитися по зведеннях, ми це зрозуміли, да, коли кількість боїв на Вовчанському напрямку стала більшою, ніж на Куп'янському напрямку. Там щоденно у зведеннях було від десяти до п'ятнадцяти боїв саме на Вовчанському напрямку і на флангах. Фланги таким чином, що навіть до Великобурлуцького напрямку, да, той, що спочатку навіть не, не, поки що він не є в зведеннях окремим напрямком, але ми вже розуміємо, що, на жаль, Великобурлуцький напрямок – це вже окрема історія, окремий плацдарм великий, і там теж продовжуються бої. Від Вовчанська на захід вони, окупанти, змогли просочитися до Синельникового.
І в самому Вовчанську вони намагаються перейти річку Вовча, і у них є невеличкі успіхи в районі. Вони потрапили на завод екстракційний, олійно-екстракційний це називається завод, хто знає Вовчанськ, той зрозуміє, де це. І ще вони потрапили ще на один завод, там, де борошно виробляли, на елеватор. От там вони.
А водночас відомо, що Збройні сили України вдарили по Білгородській дамбі і
Так, сили безпілотних систем вдарили це по Білгородському водосховищу, по дамбі Білгородського водосховища. Це відбулося двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня. Мадяр сказав, підтвердив цю інформацію. І знаємо, що підтоплення є. Звісно, вони там не звітують, що е, прям все погано в них, але і відселення є в Шебекінському районі, і кількість атак після цього дуже добре знизилась. Ми бачимо, вчора у зведенні було п'ять, здається, атак, і сьогодні теж їх було не більше п'яти-восьми, здається. І про що це говорить? Про те, що Віктор Трегубов, речник угруповання Об'єднаних сил, сказав, що так, їм буде непереливки, бо заливає вода, яка йде з Осколу нижче по річищу в Сіверський Донець, вона заливає, звісно, окопи, позиції підрозділів російської армії. Ну, це не буде прям стихійне лихо, да, тому що це не Каховське водосховище, той міжнародний.
Але значно
нерви попортили.
Да, та, там гуманітарна <clears throat> катастрофа була. А це, це, звісно, трошки плани і логістику ускладнить.
ускладнить.
Да, і мета була і така сила оборони, щоб трошки сповільнити і те, що накопичилося, щоб трошки його просто загальмувати. І на що розраховують сили оборони? На те, що попереду листопад, коли листя вже впаде, і тоді просто, ну, той темп, який Росія взяла, він просто уже спаде.
Юра, а по Куп'янську, який у нас ну, такий загальний... Те, що от вчора, да, ти питав якраз у Ігоря Клименка, підрозділи ем ве ес, це міністр внутрішніх справ, і він, коли якраз вся ця російська пропаганда почала поширювати заяви Путіна, що в оточенні Куп'янськ, у нас була можливість поспілкуватися з міністром внутрішніх справ, підрозділи ем ве ес теж залучені до як до евакуації, так і до оборони. От що він відповів і як, в принципі, бачиться там ситуація зараз?
Ну, ми ще місяць тому говорили, що росіяни вже зайшли, ще місяць тому вони зайшли, але тоді це справді було Д Р Г, поштучно заходили в підвали, в будь-якому підвалі вони намагаються накопичуватися, заходять по одному, по двох, по трьох, і як тільки вони збирають певну кількість, достатню для того, щоб протидіяти у відкритий більш-менш спосіб, тому що треба зважати, що у нас купа теж дронів, як і у них, тоді вони починають активні дії саме в межах міста. До того, місяць тому були поодинокі заходи, їх зачищали. Зараз вони накопичилися, що й просуваються в межах міста. Що сказав? Ситуація була погіршена ще й тим, що вони обходили з заходу місто Куп'янськ і намагалися вийти на трасу головну Біля, <clears throat> я не пам'ятаю, цей населений пункт, при в'їзді в Вовчанськ, в Куп'янськ на дорозі. Соболівка, маленьке село. Там на вісімдесят з чимось людей до війни було. Так от, вони певний час зайшли, окупували і Мирове, це те, що раніше Московка називалося, і зайшли в Соболівку. Мені місцевий мешканець сказав, я їздив на евакуацію в Грушівку, він казав, що росіяни завойовували цю Соболівку, це по факту вони виходили на трасу головну до Куп'янська, яка веде на цілих три дні. Потім їх звідти вибили, і вибили, до речі, теж, судячи з усього, з Мирового, те, що раніше Московська, Московка була. Це передмістя, західне передмістя Куп'янська. Ну, мабуть, цю ситуацію міністр назвав стабілізацією. Ну, от таким чином. У місті досі точаться бої, там важко сказати. Розумієте, вони ж діять, діють малими групами. Заходить український спецназ наш, і в тому числі і КОРД, і Служби безпеки, зачищають, тобто їх вбивають, вони знову залазять. Це як таргани, їх можна перебивати купами. Я сам особисто там, не знаю, коли ми з дронщиками працювали у Вовчанську, я сам бачив, вони ходять, росіяни, по натоптаних тропах, стежках, де лежать просто труп на трупі, і вони все одно йдуть, ідуть, ідуть, їх там вбивають, вони далі йдуть.
Редакторська.
Нові загрози для Харкова та області, дрони, так звані дрони-матки з F P V-дронами і модернізовані каби. Тенденція, те, що ми наблюдаємо, спостерігаємо останні тижні, що до Харкова долітають оці молнії, які стають носіями F P V-дронів. І декілька дронів F P V, які принесли ці молнії, влучали в гуртожитки і
Угу.
В ресторан на в'їзді.
в ресторан, тобто абсолютно цивільні всі об'єкти.
І важливо сказати, що це не тільки було на півночі міста, а це був ще й, наприклад, Новобаварський район, правильно?
На заході. Ну, от з боку Пісочина в'їзд в місто, це на заході.
Ну, ну тобто це, це вже не сторона, яка розгорнута до в бік росіян, а це зовсім інша частина міста.
Мушу сказати, що те, що казав Юра колись нам тут,
Угу.
З чого всі посміювалися.
що колись до нас, да, воно нас, наздогнало, і от настав той день.
Угу.
Хоча це ж не перший, ми з тобою вчора говорили, і ти кажеш, що не вперше,
По зупинці
Не, не вперше.
це не точно.
був на, на Олексіївці був, це було в червні чи коли? Ну, влітку це було.
Ну, взагалі, вони почали залітати еф пі вішки до Харкова в травні двадцять п'ятого року.
Ну, от.
Ну, давайте скажемо, що Харків знову полігон просто, да, з те, що ми бачимо.
Ні, не полігон. Вже давно це... Я писав про те, що це буде на початку квітня двадцять п'ятого року. Пройшло півроку, і тільки воно з'явилося. Ну, воно почало з'являтися так пунктирно раніше, там у травні. Але повірте, ну, і, і це ще тільки початок, розумієте?
А це...
Всі думають, що тільки молнія може занести. І там в чому сама механіка процесу? Молнія стає ретранслятором, тобто вона нікуди не тікає. І, ну, збиваєш молнію, еф пі ві-шка, судячи з усього, далі не може працювати, вона втрачає сигнал, радіогоризонт не, не дістає без цієї молнії.
Угу.
<clears throat> Але ж е, ці еф пі ві-шки можуть доставляти не тільки молнії, а будь-яке крило. Це може бути там і зали, їх там десятки зал. Але і, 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 і відлітати назад. Е, дивіться, як тільки розів'ється у них масове застосування штучного інтелекту в еф пі ві-шках, то не треба буде, мабуть, ретранслятор. Тобто еф пі ві-шку довезуть сюди, скинуть, і вона потім по заданій цілі штучним інтелектом буде управлятися. Там не треба буде ніякого радіогоризонту.
Да, кажи.
Хотів сказати, просто тут прозвучало на зараз про Харків полігон. Через свої там персональні обставини певний час був в Дніпрі і слідкував за тим, що там відбувається. Так от, ну, я теж з Юрою погоджуюсь, там багато чого відбувається, наприклад, летять каби досить далеко, але їх там часто збивають.
На відміну від Харкова.
Розумієте? Їх там часто збивають, дуже часто.
Ого.
Тому, ну, тобто відстань інша. Росіяни використовують, наскільки я розумію, там каби з реактивною, та, модифіковані якісь з реактивною частиною. Вони летять дуже далеко, але з П П О, силам П П О є можливість це робити.
Є можливість їх.
От розумієте, тобто ми ближче до росіян, і у нас інша картина. Я б не сказав, що ми тут якісь унікальні.
Да, тому я думаю, ну, те, що заносили молніями або іншими розвідкрилами еф пі ві-шки, це з'явилося на самому початку року.
Давайте скажемо для людей.
В, в Донецькій області.
Для людей, да? Що тепер для людей? От нова загроза, ну, відносно нова. Що нам робити? Дивитися в небо частіше, просто розуміти цю нову загрозу, чи все одно зважати на повітряні тривоги, як і раніше, нічого особливого ми тут зробити не можемо.
Ні, протидії у звичайних людей немає. Ну, за можливості стежити так, де воно летить хоча б, і ховатися, де є можливість.
Telegram-канали повідомляють, в принципі, куди летить.
Куди і що летить, так.
Ну, звичайно, пересічні харків'яни не, не є пріоритетною ціллю, це теж треба розуміти.
Ну, сьогодні ні, а завтра може бути інша ситуація.
Херсон той же самий, да, там,
Да, там
Це ж може повторитися
там просто
може, може, звичайно, але
у нас, може.
модернізовані каби ще от зачепили.
я б хочу зазначити, що в Херсоні там не треба ретранслятор, щоб еф пі ві-шка долетіла, тому там тренуються навіть лапті в школі Рубікон російській, тому це найжорстокіша школа.
Да, давай.
У нас треба ретранслятор, і тут вже, ну, тобто люди готуються, коли летять. Там можна без підготовки, там же десять-п'ятнадцять кілометрів еф пі ві-шка і так зараз зі свистом долетає, а на оптоволокні тридцять долетить, якщо треба.
Каби. По Лозовій вперше взагалі прилетів каб, і от, і, і, і в принципі
Реактивний саме.
Угу.
Да, і КАБ перший.
каб, да. Реактивні каби, чим відомі особливі, це те, що в них воно може далі летіти.
Ну, той самий КАБ, тільки з моторчиком реактивним.
Вони,
От як на ер ес зе о стоїть, там, не знаю, двигун реактивний. Ну, тобто, оце от, бачите,
Угу. Ну, відстань, тепер немає місця в Харківській області, куди не долетить КАБ. сто п'ятдесят, вони заявляють, кілометрів, хтось каже, вже навіть до двохсот.
вже більше, тому що долітав, по-моєму, в Миколаївській області десь він, але...
Теж упав.
Да.
ну, от теж додаткова робота для сил оборони, як можна їх, їм протидіяти, що робити, але
Тільки носій збивати в нашому випадку.
Та ні, їх можна збивати з Пе Зе Ер Ка, але у нас немає такої кількості Пе Зе Ер Ка, і ні в кого їх немає.
У нас немає.
І це не зіставні вартості продуктів.
І тому я скажу, що «Накипіло» і «Повернись живим» зараз триває збір на дев'ятсот тисяч на дрони-перехоплювачі. Посилання на сайті радіо. Переходьте, будь ласка, підтримуйте, тому що ви зараз чули, про що ми говорили, які загрози для Харкова і Харківщини існують. Редакторська.
хотіла з вами поговорити про хороше, але воно теж вийшло е, так <laughs> з певним, е, не знаю, не з негативом, а з, ос- з ізюмінкою, так скажу. Радіодиктант е, дві тисячі двадцять п'ятого року об'єднав і розсварив, так у мене записано тут. Е, чи писали ви, колеги, радіодиктант цього року і що вийшло?
Я шульга, у мене <laughs> відео, на відео буде видно, що я показую динозаврик.
На, на, на жаль, на жаль, цього року не писала і не було змоги. Тут були канікули осінні у дітей, тому зазвичай ми з дітьми пишемо. А цього разу вийшло, що це понеділок, перший день осінніх канікул. Але так, цікава була історія, текст Євгенії Кузнєцової. Мені здається, що ми були просто українці неперевершені у своєму, пробачте, срачі, бо ми тут згуртувалися
Угу.
Треба жити.
навколо треба жити, так, треба жити. І тут, знаєте, суголосно було ото, ота картинка з дитячого садку, куди е, два, якого числа прилетів двадцять другого, так, там е, в кав'ярні на першому поверсі цього дитячого садочка е, була кав'ярня, і там був портрет Шевченка, і він був суголосний, було написано не треба жити було, а життя зараз, життя зараз, здається, так?
двадцять другого. Другого. Да. Портрет.
Ну, тобто це от прям було так дуже-дуже схоже.
Та я не пам'ятаю.
Тому так, ми знайдемо привід, щоб посваритися, розсваритися. В чому був привід?
Що саме, да.
Чому це сталося? Хто написав диктант?
Читала акторка Наталія Сумська, і вона дуже так захопилася, як по-акторськи читала, не по-вчительськи. І у неї вийшло дуже швидко, тобто вона не зважала на те, що люди мають за цей час написати, хтось не встигав, а потім вона ще двічі одне те саме речення прочитала, і хтось там понакреслював чогось, понаплутали, да, хтось кидав, казав, що ні, дайте нам вчителя, ми будемо писати.
Понапутали.
Але, знову ж таки, цей радіодиктант, він не про помилки, не про граматику, не про синтаксис, не про пунктуацію, він саме про нашу ідентичність, єдність і залученість до єдиної справи. Ну, ми, здається, ми були єдиними в цьому, і мені дуже сподобалась передостання фраза: «Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли у вічній гризоті, а ми будемо жити». Ми будемо жити.
Якраз гризота <laughs> почалася після того. Але купа мемів одразу з усіх боків, що теж відрізняє завжди такі події. Смішні виходять у людей меми. І мені дуже, дуже сподобалось, що почали як пародіювати ці диктанти. І от я, наприклад, сьогодні вранці знайшла, як хтось переписав цей диктант в стилі українського чиновника. І заголовок «Не треба жити, а як рекомендовано жити». Рекомендовано організувати дозвілля та самоосвіту, читання, відвідування культурних заходів, догляд за тваринами тощо. Діяльність щодо викладеного має здійснюватися невідкладно, слід підтримувати Збройні Сили України і так далі. Тобто в такому стилі офіційно-діловому, суперофіційному.
Там ще з'явилося кілька версій цього диктанту, слобідська версія з'явилася, як говірка західна більше. Ну, тобто це народило дуже багато, прям був простір для творчості, ну і гуртування.
Фантазії. Так, Женя, ти не писав диктант?
Ну, я написав диктант, та, та якби я його навіть друкував би на ноутбуці, все одно я б його не друкував.
З поважної причини.
Ну, це хороша, важлива традиція, насправді. Добре, що, як ми от казали, з, обговорювали з, з дружиною, що це нарешті стало топ-новиною в українському просторі. Попри, <laughs> та, попри оцей, оцю реакцію і негативну багато де, але ну, ну, ну це добре. Слухайте, давайте подумаємо так, що відбувалося там, я не знаю, десять років, одинадцять років, візьмемо там дві тисячі тринадцятий рік. Ну, ми в геть іншій країні жили, попри весь лютий жах, в якому ми зараз е, знаходимося. Це, безумовно, тут е, завдяки, е, хочу, можливо, банальні речі сказати, але завдяки силам оборони все це відбувається, і, і диктанти в тому числі. Е, а як
І Сили оборони беруть участь, до речі, в диктанти.
так, беруть участь. І це хороше, що воно є. Ну, ну клас.
Але Юра має іншу думку.
Давай, <laughs> ти тепер.
Не маю. Ні, не маю.
Не любиш диктанти, ну знаємо, ми вже дізналися.
Ну, причому не люблю. Я викладач української мови і літератури. Я їх в цілому то і диктував, і сам писав купу, але я не... Ну, тобто, мен, мен, як правило, я в цей час, коли пишуться диктанти, маю чим зайнятися. І тому я жодного разу не писав.
Багато роботи.
Але вітаю всіляко, ну, слава Богу. Зверніть увагу, що треба вкладатися в науку, а то будуть вам отакі от вчителі диктувати диктанти.
Ем, ще, що е, запам'яталося, що там були, да, от Юлія згадала, е, різні слова з різних е, напрямків України. Тобто пітятко, потім е, щось ще було з нашого...
Пітятко.
А, ну, е, дресирувати пса патрона було сказано так, як, в принципі, говорять, да, суржик
Ну, це розмовна трошки
Це алюзія, це
розмов.
версія, але, в принципі, вона е, дресирувати, у нас інфінітиви допустимі на ти, і на ті.
алюзія.
Тобто це не помилка, щоб всі...
Ну, це алюзія на Подерв'янську. Давайте так.
А, а так і говорять, Тернопільська, здається, область, тобто для них це взагалі стандарт. Ну і пітятко, давайте скажемо, хто, хто, хто такі пітятка, це курчатка маленькі, да, або не, не тільки курчатка, але, але загалом дуже маленькі тваринки або пташинки, да.
Кияхи ще там були.
Ну і класне було слово, багато хто дізнався вперше, що є слово в українській мові з двома апострофами – міжяр'я.
Міжяр'я.
Так. Але потім вже почали видумувати, якщо це буде житель міжяр'я, то він буде писатися з трьома апострофами. Тому, <laughs> да,
Українська мова багата на... Але е, цікаві ще, от е, я бачила коментарі, там, де люди впізнавали свої слова рідні зі своїх сел, зі своїх міст, е, досі там в мегаполісах невідомі, і вони е, згадували інші слова.
ну, це і була мета письменниці, вона об'єднала таким чином схід, захід, е, країни, в принципі.
Давай скажи, скажемо так, колись все ж таки відомі, в тому числі для Харкова, тому що насправді у нас все це вкрали. Вкрали сто років тому, коли вбили, розстріляли, посадили по тюрмах, по таборах всіх наших е, діячів мистецтв. Тому що от ми кажемо про диктант, а буквально днями е, сто тридцять років Майку Йогансену е, стукнуло. І якби і він би прожив значно більше, якби його в тридцять сьомому році не розстріляли. Трохи менше за добу. Це харківський поет, письменник, хто не читав, будь ласка, яскравіший представник розстріляного відродження, який творив український Харків.
А я днями була у кав'ярні книга «Укритті» Олександра Савчука, і там був вечір, поетичний вечір Свідзінського, і теж згадували його біографію, були представники університету Каразіна.
Угу.
І у нього теж така трагічна доля, що під час того, як німці наближалися, він перед тим він був заарештований, і їх в якомусь бараку спалили живцем тих, кого от арештантів. Тобто, да, ці всі моменти У кожного з цих митців якась своя історія, але всі вони про те, що знищували нашу українську культуру. От тому я думаю, що радіодиктант зробив свою справу в цьому, щоб ми покопалися в своїх словах, в своїй, те, що ми не знали, дізналися більше і, звісно, посварилися, як завжди.
Але попри все, треба жити.
Треба жити. Дуже дякую, колеги. Підійшов вже час наш кінця передачі. Зустрінемося за тиждень. Всім пока.